В їхній річці плавають королівські рибки, зимові розваги доступні і влітку. І саме у це місто перемістилося Мертве море. Так, Трускавець поєднав у собі усі найкращі світові курорти.
Кажуть, саме в цьому озері плаває найкраща в Україні форель. Що ж, перевірю, хто сказав, що блондинка з вудкою – це мавпа з вибухівкою.
Ми будемо кормити рибку.
Отже, форель голодна, нагодуй бідненьку.
Ловись, рибка, большая, маленькая.
Де ж вона? Цікаво, це тільки до мене вона не пливе.
Клює?
Клює завжди.
Таки не пасує блондинці рибалка, хоча ривок невже зловила?
Форель, царська рибка, ми її зловили. Іди сюди! Ура! Унікальна трускавецька рибка. Муа, муа, муа.
Ну а далі все як по маслу, рибка за рибкою на моєму гачку.
Малесенькі форельки. Зараз я їх почухаю. <gasps> На костер.
Тільки так, з води на вогонь форель тут і готують. Все, що зловите, вам і подадуть. Головне, ніяких сковорідок, духовок, тільки мангал. Чекати хвилин десять-п'ятнадцять, а поки є чим зайнятись, природою милуватись.
Мені здається, якщо навколо така природа, то і рибка ловиться швидше.
Чули, хлопці? Ось вам рецепт від вже новоспеченого світловолосого риболова. А поки форель на вогні, мене на авантюру потягнуло. Сноутюбінг від слова сніг, розвага зимова, але тільки тут у Трускавці можна кататися у будь-яку пору року. Штовхайте! Одним словом, круто! Дубль два.
Любиш кататися, люби санчата возити. Тяжко.
Траса цілком безпечна, можуть навіть з'їжджати дітки від п'яти літ.
Мені не п'ять, але захват дитячий, а тим часом моя рибка підсмажилася.
Унікальна трускавецька форелька.
А як після приємного відпочинку змінюється наше біополе, ми дізнаємося в цьому кабінеті. Унікальний апарат, який знає про нас усе.
Зараз ви дізнаєтеся усі мої таємниці.
Схильність до стресів, емоційний стан, пальці рук розкажуть про вас усе. Вимірюємо біополе до і після однієї дуже цікавої процедури. Цю багнюку привезли сюди з Ізраїлю. Вона прибирає зморшки та омолоджує шкіру.
Смертельний номер. Зараз я стану схожою на аватара.
Ось вони, брудні танці по-трускавецьки.
Ви це теж бачите? Не показуйте мене по телевізору.
Моя ты красота.
Брудну, але оздоровлену мене відправляють у кімнату, де повністю відтворений клімат Мертвого моря. Спатиму тут хвилин сорок. І що з енергетикою тепер?
Якщо тут двадцять три тисячі, то після кліматичного салону вона зросла двадцять чотири сімсот. Дуже хороший позитивний ефект, енергетичні дирочки, вони частково затягнулись.
Повітря Мертвого моря та емоції від подорожі значно поліпшили і мій настрій.
Біополе покращилось завдяки Трускавцю.